Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені студенти, викладачі, професорсько-викладацький склад наших славних волинських вузів. Дозвольте привітати вас сьогодні із вашим днем, із Днем студента. Святом всіх поздравляю!
Спаси вас, Господи.
Я розумію, що піднявши вас о 8 годині, свято ще не відчувається, і ви такі похмурі стоїте. Але радість починається із радості на душі, із усвідомлення тієї чи іншої причини, з якої ти сьогодні святкуєш. Ми не просто сьогодні святкуємо ваш день, це шана до вас, до вас, майбутнього України. Це молитва, яку ми сьогодні виголошували, молитва подяки. Подяки, що Господь обрав вас і дав можливість осягнути глибоке знання про матерію. Ці знання дають можливість зрозуміти велич Божого творіння. Тому що, дивлячись на космос як Вселенну, ми знаходимо там красоту, гармонію і порядок. Все рухається по своїх законах. І бачачи цю гармонію, кожна людина усвідомлює, наскільки Бог премудро все сотворив. І відкриває і нам бути в гармонію із всім світом. Але найперше і найголовніше – це бути в гармонії з самим собою. Тому важливо не тільки взнати закони буття, а найперше пізнати самого себе. Царство Боже всередині вас є. Так повчає нас Священне Писання. Тому сьогоднішній день ми молимось за те, щоб вам Господь сприяв в пізнання істин буття. Але найголовніше, щоб кожен із вас зрозумів, що він є великий в очах Божих. Щоб повірили ви в самих себе, щоб ви усвідомлювали свою велич перед Богом, тому що кожна людина є образ і подобіє Боже. Не просто прийшла в світ. Звичайно, можна запитати кожен сам себе, для чого я прийшов в цей світ?
А людина приходить в цей світ, щоб прославляти Бога, щоб виразити весь талант, який дарує їй Бог. І тому знайте, що всі ви геніальні і талановиті, не тільки в очах ваших батьків. Геніальні, талановиті ви в першу чергу в очах Божих, в очах і думках ваших викладачів, які передають вам знання, які з великою любов'ю і терпінням відносяться до вас. Все заради вас, заради вашого зростання і заради вашого вдосконалення, і заради вашого спасіння. Тому сьогодні я закликаю на всіх вас Боже благословення, хай під мирним небом приходять всі дні вашого навчання в ваших вузах, в яких ви обравши, навчаєтесь. Але це не кінець, закінчивши навчання. Це тільки початок, тому все життя треба навчатися, все життя треба вдосконалюватися. Тому що ми знаходимо підтвердження це в словах Священного Писання, які говорять: постійно шукайте Христа. Якщо ти думаєш, що ти Бога знайшов, значить ти вже заблукав. А якщо ти вважаєш, що ти його шукаєш іще, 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 то це, перевівши на філософію, можна сказати, істина на виріст. Чим ближче наближаєшся до істини, тим більше ростеш. Тому я бажаю вам постійно рости, постійно навчатися, постійно розвиватися. І будьте щасливі, і хай Господь дарує кожному добру, гарну майбутню долю в його земному житті. Здоров'я вам, натхнення, терплячості для викладачів, ну а вам хай щастить. Щастить в науковій дорозі, в навчальній дорозі, і хай щастить вам всім у житті. Слава нашому волинському українському студентству! Слава Ісусу Христу!
Слава!